Послуги поки що ні. Там все розписано, пані Олено.
Андрей Кобыляков и, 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 и Владимир Олийник. По ми... сорок пять секунд, потому что мы заканчиваем.
Ще можемо.
сорок пять секунд.
Да, сорок пять секунд.
Тоже хочу сказать обеспокоенность наших людей, потому что шлют мне тоже смс, как с Майдана. Четыре с половиной тысячи человек сейчас у нас остались практически без работы. У нас в сентябре приостановился сертификат российским регистром. Мы не можем продавать свою продукцию в страны Таможенного союза. Я для сравнения приведу две цифры. Всего в две тысячи двенадцатом году закупил четыре тысячи вагонов в Европейский Союз и сто десять тысяч стран С Н Г. Так сложилось. Такая экономика, какая она есть. И говорить, что хотим ли мы в Европу? Конечно, хотят наши люди в Европу. Кто не хочет быть здоровым, как говорится, и богатым? Кто не хочет жить в справедливом обществе? Но, господа, надо с водой не выплеснуть ребенка. Необходимо понимать реалии, те, которые сложились, и каким-то образом к этим реалиям приспосабливаться.
Скажите, пожалуйста, а что вам надо, сколько вам надо денег, сколько вам надо время для того, чтобы производить вагоны, которые будут конкурентоспособными?
Мы производим конкурентоспособные вагоны, нам не нужны деньги, нам не нужны вот эту помощь, о которой говорят сто шестьдесят миллиардов или двести миллиардов. Мы не пользуемся кредитами. Вся беда в том, что на Украине так сложилось после Советского Союза профицит мощностей вагоностроения, метизных, металлургических. То есть у нас четыре крупных огромных завода, которые производят вагоны. Я для сравнения цифру называл, четыре тысячи это закупил Евросоюз. То есть там в основном автомобильный транспорт. Так тоже сложилось исторически. И сто десять тысяч закупил С Н Г. Наш завод произвел в прошлом году шесть тысяч двести вагонов. То есть он покрыл в полтора раза потребности Евросоюза. И если сейчас каких-то не предпринять быстрых мер, я просто крик души передаю, потому что наши люди смотрят эту передачу, знают, что ее смотрит вся страна. Если мы не консолидируемся, быстро какими-то усилия свои не консолидируем, то Новый год эти четыре с половиной тысячи человек могут встретить э, без работы. А город маленький, это не Киев.
А что, а что, что вы имеете в виду консолидация? Вот как это сделать?
Ну, просто по сегодняшней передаче я надеялся на какой-то конструктивный разговор, как нам быстро решать, потому что правильно говорят, мы не вошли ни туда, не вошли ни сюда. Но формально предприятия стоят, надо какие-то меры нам всем предпринимать очень быстро.
Вот, Петр Порошенко.
А мы как бы спорим и тянем одеяло на себя и раскачиваем ситуацию.
Петр Порошенко в ипостаси предпринимателя сейчас.
Ну, по-перше, я хочу підтримати і поспівчувати моєму колезі, керівнику підприємства, і сказати, що ситуація насправді непроста. Але я хотів би нагадати, і думаю, пан міністр мене підтримає, що необхідністю доступу до російського ринку нам пояснювали необхідність прийняття закону про основи зовнішньої і внутрішньої політики, який насправді не був прийнятий і задекларована європейська інтеграція, а з якою була виведена євроатлантична інтеграція, тобто наш рух в НАТО. І нам казали, нам треба зняти НАТО, бо нам потрібен ринок Росії. Зніміть НАТО, і ви будете мати цей ринок.
Друга позиція. Харківські угоди. Нам казали, що проголосуйте Харківські угоди, віддайте Севастополь росіянам на двадцять п'ять років. І обов'язково, бо нам же потрібен ринок Росії. Нам потрібно, щоб ці чотири з половиною тисячі людей обов'язково мали куди продавати. Проголосували, підписали, віддали. Проблема не вирішена. дванадцятий рік. Підписання угоди про вільну торгівлю в рамках Ес Ен Де. Нам казали, підпишіть, обов'язково, ратифікуйте. Україна третя країна, яка, з ратифікацією якої вступає ця угода в силу. Чому ми її маємо ратифікувати? Бо чотири з половиною тисячі людей мають відправляти свою продукцію. Без цієї угоди нас не буде ні сертифікатів, ні мита. Ратифікували. Зараз приходить угода про європейську інтеграцію. У нас наша пісня хороша, починай спочатку. Чотири з половиною тисячі людей відкликають сертифікати. Може, треба щось в консерваторії поправити? Може, подивитися треба, наскільки нам треба побудувати довірливі стосунки з сильною країною Росією, тоді, коли Україна буде сильна, має забезпечити виконання цих зобов'язань. А я хочу порадити моєму колезі. Мене так само відкликали сертифікат. І ми так само страждаємо, тільки не чотири, а двадцять дві тисячі людей. Але ми би витримали цей тиск, якби не було тиску силовиків, корумпованих податківців, які приходять триста перевірок на одне підприємство, якби не було корумпованого тиску екологів, пожежників, охорони праці, міліціонерів і інших. Е, ну, в основному, я ще раз наголошую, це податківці, яких би сто відсотків повертали податок на додану вартість експортерам. Можливо, тоді би ми могли би витримати будь-який тиск. А в корумпованій країні, друзі, да почніть з себе. І угода про асоціацію з Європейським Союзом, і я думаю, пані Олена це може підтвердити. Подивіться, що каже міністр юстиції, абсолютно правильно. Тендерні закупівлі – це перше, що вимагає, антикорупційний центр – це друге, що вимагає, антикорупційне законодавство – третє, що вимагає. Хлопці, з такою корупцією ви ніде не потрібні. Так закрийте спочатку корупцію, створіть інвестиційний клімат, і вашим підприємствам, і вашим працівникам, і вашим платникам податків буде набагато легше дихати. І у вас будуть бюджетні надходження, і у вас буде зарплата, і у вас будуть робочі місця, і у вас буде все гаразд. І от я дуже сподіваюся, що цей шанс Україна не впустила. Дякую.
Лена Лукаш.
Я буду краткой. Подписанию быть.
Пауза, потому что все мы это подчеркнули и запомнили. Подписанию быть. Министр юстиции Украины тридцатого ноября две тысячи тринадцатого года.